Всім мої вітання. Бджоли у стіні перезимували. Тут така заброшена хатка. Сюди рій був прилетів. Ми приїхали ловить. Та ще й правда дві рамки бджіл забрали на утро. А той подивився, вони без матки. Дивлюся, вони тут кружаться. І думаю, частину забрали. І це вже вони сюди пізненько і залетіли, десь, мабуть, у липні, мов в кінці червня. І перезимували. Що й радує, а то там у знакомого у покинуту хату залетіли, ще й покусали мене. Я хотів позвонити йому, щоб подивився, чи літають, а він каже, як похолодало, я ту дірочку замазав. Ну, вони можуть і через кришу вилетіть по пустотілу. Здорові. Тільки що таке, як вроді з чорною обножкою пішла. Ну що, дай Бог, хай живуть, розвиваються. Радий, що вони вижили.